Що буде? Я там другому дзвоню. У мене другому зараз дзвоню. Страхієнко.
Слава Ісусу Христу! Шановні депутати районної ради, гості, запрошені. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, ми сьогодні проводимо пленарне засідання 20-ї сесії районної ради. До районної ради обрано 42 депутати. На даний момент часу зареєстровано 27, що дає право розпочати нам роботу. Тому 20-ту сесію районної ради оголошую відкритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перед тим, як приступити до розгляду питань порядку денного, хочу нагадати, що сьогодні минає 947-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І На жаль, кожного дня ненька Україна втрачає своїх вірних дочок і синів, які стали на захист батьківщини. На жаль, на Калущині теж ми маємо постійно втрати, і сьогодні тут в районі є хлопці, яких привезли на щиті, будуть хоронити вчора, сьогодні. Тому я пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв. Дякую. Перед тим, як обговорювати питання порядку денного, хочу також зачитати заяву депутатської фракції Калуської районної ради політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Платформа громад». Шановний Михайло Миколайович, повідомляю вас про те, що на засіданні депутатської фракції в Калуській районній раді політичної партії ВО «Платформа громад» 27.09.2024 року головою депутатської фракції обрано Попович Віталія Ярославовича. Додаток є протокол засідання політичної фракції. Вітаємо і надіємося на подальшу співпрацю. У пленарному засіданні 20-ї сесії беруть участь голова Калуської військової адміністрації, заступники голови і начальники управлінь та відділів районної державної адміністрації, а також депутати Івано-Франківської обласної ради, зокрема Чернев Юрій Іванович від політичної партії «Батьківщина». Відповідно до регламенту районної ради до порядку денного пленарного засідання 20-ї сесії включено 6 питань, які є в матеріалах сесії. Ставлю на голосування за основу порядок денний пленарного засідання 20-ї сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Проти? Утримались?
27 за.
Я перепрошую, то 8 питань порядку денного. У кого є пропозиції до порядку денного? Немає? Якщо немає, тоді ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Ну, тут зі змінами, Михайло Миколайович, так? Я так розумію. Восьме питання, воно буде слухатися четверте.
Ну, перепрошую, так, є пропозиція змінити порядок денний, так? Питання 8 про затвердження програми підтримки Збройних сил України, військових формувань Національної гвардії та інших утворень відповідно до законів України Поставити перед питанням 4. Тому ставлю пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
20.
Тоді, будь ласка, з проголосованими змінами ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
20.
Дякую. Обговорюється питання <clears throat> про набрання повноважень депутата районної ради. З даного питання повинен був доповідати Мирослав Злюк, голова Калуської районної територіальної виборчої комісії. Не бачу його в залі, тому, будь ласка, Зиновій Іванович, доповідач центральної районної ради. Дане питання розглянуто поділено на постійній комісії районної ради з питань діяльності ради, розвитку місцевого самоврядування і забезпечення законності правопорядку та антикорупційного відділу. Бачу, появився в залі Мирослав Антонович. Мирослав Антонович, якраз це питання, яке ви повинні доповідати, будь ласка.
Доброго дня, шановні президії, шановні депутати. Прошу вибачення за запізнення. Запізно повідомили, що я вас заберу трохи хвилинку часу. 26 червня 2024 року в районну територіальну комісію поступило рішення Калуської районної ради про те, що про складання депутатського повноваження Олексюк Наталії Михайлівни від фракції «Платформа за народ». 27 червня районною територіальною комісією було розглянуте дане питання і постановою номер 3 дане клопотання було задоволене у відповідності до статті 433 даного закону. У відповідності до чинного законодавства і Виборчого кодексу України з урахуванням внесень в минулому році доповнень, хочу звернути увагу депутатів, якщо раніше у 2020 році був єдиний список і кандидати вже йшли по єдиному списку, округи вже не бралися до зауваги, то минулорічні внесення були, що якщо депутат, який переміг на окрузі, йде з цього округу від тої чи іншої політичної сили, то наступним обирається депутат по цьому округу, який набрав найбільше голосів, від якого пішов депутат. І якщо депутат, який був включений в єдиний список, йшов з єдиного списку, то тоді йде по єдиному списку <clears throat> наступний кандидат. Таким чином, у відповідності до чинного законодавства, районною територіальною комісією було розглянуте подання Районної ради, а також список, оскільки Наталя Олексюк була по списку проходжена, наступним у списку була Пукіш Наталія Ярославівна. Таким чином, постановою номер 4 районної територіальної комісії наступним депутатом Калуської районної ради районною територіальною комісією було затверджено Пукіш Наталію Ярославівну. Дані постанови були передані в Калуську районну раду для затвердження, тому можемо привітати нового депутата.
Дякую, Олександр Анатолійович. Чи є запитання до доповідача? Хтось бажає взяти участь в обговоренні? Якщо немає, то я хочу привітати Наталію Юріївну з обранням її депутата районної ради, побажати їй успіхів і можливостей у своїй депутатській діяльності, ну і міцного здоров'я.
Дякую. Дякую, колеги, за депутати. Сподіваюся на нашу спільну співпрацю.
Ще би треба було одну справу, присягу депутата.
Є присяга, вона буде зараз надана депутатці, ви ознайомитеся і сподіваємося, що підпише. Так. Немає запитань до... Хтось бажає взяти участь в обговоренні?
Від фракції з цього приводу.
А, від фракції якої фракції? Від Платформи громад заява, чи що?
Платформа громад.
А, від вашої, президентської.
Я вже чекайте,
Іван Борисович, я вибачаюсь, ви сьогодні так яскравий футболці для
ні. Я як лікар. Тут і лікаря нема.
Є два, є керівного складу.
Є три. Мені не по тому. Я тоді серйозно. Нам приємно, я від фракції політичної партії «Слуга народу» у Калуській районній раді хочу від всієї, хоч нас і сьогодні не всі присутні, але ми є завжди єдині у своїх поглядах, в голосуваннях і в позиції. І нам дуже приємно, що та політичний той проект, та політична партія, яка потужно представлена в багатьох органах місцевого самоврядування, в обласній раді, і так само у нас в районній раді фракція дієва. І нам приємно, що незважаючи на якісь такі трохи емоції, які були на попередньому, десь в серцях депутатка висловлювалася, і вже, може, десь почали закрадатися думки, що може і щось з платформою громад. Але слава Богу, сьогоднішній факт, він нас заспокоює. Ми щиро раді в нашому колективі вітати прекрасну жінку. Бажаємо успіху пані Наталі. О, вона навіть буде легше, бо Наталя Олексюк, Наталя Пукіш, не будемо путатися. І фракції, і в цілому нашому скликанню. Дякую.
Дякую, Іван Борисович, ще раз перепрошую, що заставив вас десь трошки якісь там нервові клітини тратити. Перепрошую, постараємося скомпенсувати.
Може, блюза з парасол просто.
Так, я так бачу справи, так зелену по білому, червону по червоному, та І я сам починаю червоніти. Дякую. Тоді пропоную Віталію Михайловичу провести голосування за основу і в цілому. Будь ласка.
Печ відсутня, Гавриляк.
За. Пишемо.
Данилів відсутній, Дудинець відсутній, Куляницький.
За.
Канюха відсутня, Качак відсутній, Каневич відсутня, Крапка за. Кудла. Курта.
За.
Лаврів.
За.
Люльчак. Малібоцька. Малян. Млинець.
За.
Медведчук.
За.
Паньків.
За.
Шатриній.
За.
Петлик. Половка.
За.
Попович.
За.
Процюк відсутній, Прокопів відсутній, Пукіш не голосує, Ранаговський відсутній, Рибчик відсутній, Сагайдак.
За.
Сакала.
За.
Сидорчук відсутній, Срібняк відсутній, Старчевський.
За.
Федірків відсутній, Федорика. Філіпович.
За.
Грищин.
За.
Хоменко. Шикаринець.
За.
Шпитальний.
За.
Юкиш відсутній, Юрочко.
За.
Яремко.
За.
27 за.
Рішення прийнято. Мирослав Анатолійович, я вам дякую, присідайте. Наталія Юріївна, йдіть, будь ласка, зачитайте присягу.
Я, Пукіш Наталія, вступаючи у права депутата Калуської районної ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права й свободи, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування, вирішувати питання місцевого життя. Урочисто присягаю додержуватися Конституції України, законів України, сумлінно виконувати повноваження депутата районної ради. Дякую.
Обговорюється питання про внесення змін до складу постійної комісії районної ради. З даного питання доповідає Назар Хоменко, заступник голови районної ради. Проект рішення в матеріалах сесії на сторінці 2. Він погоджений постійною комісією районної ради з питань діяльності ради розвитку місцевого самоврядування, забезпечення законності правопорядку і антикорупційної політики. Будь ласка, Михайло Михайлович.
Всім доброго дня, шановні колеги. Вам пропонується проект рішення про внесення змін до складу постійної комісії районної ради. В зв'язку із змінами у складі депутатів районної ради, відповідно до регламенту Калуської районної ради, вирішили наступне: внести зміни до складу постійної комісії районної ради з питань бюджету та фінансів, а саме вивести із складу постійної комісії районної ради з питань бюджету та фінансів Олексів Наталію Михайлівну, фракція «Платформа громад», та увести у її склад Пукіш Наталію Юріївну, фракція «Платформа громад». Контроль за виконанням, будь ласка, заступника голови районної ради Паньків Андрій.
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Хтось бажає взяти участь в обговоренні?
Дякую, Михайло Іванович. Чи є пропозиція до проекту рішення? Немає. Тоді, будь ласка, Віталій Михайлович, проведіть голосування за основу і в цілому.
Гавриляк. Іваницький.
За.
Трохта за. Кудла. Курташ.
За.
Лаврів.
За.
Юрчик. Голобоцька. Варевник. Варенець. Медведчук. Паньків. Петриній. Петрик. Половка. Попович. Пукіш. Сагайдак. Сакала. Старчевський. Федорика. Філіпович. Хрищин. Хоменко. Чеканинець. Квитанін. Юрочко. Яремко. 28 за.
Рішення прийнято. Обговорюється питання про затвердження звіту виконання районного бюджету Калуського району за друге півріччя, ой, перепрошую, за перше півріччя 2024 року. Дане питання доповідає Людмила Федун, начальник відділу фінансів районної державної адміністрації. Проект рішення матеріалу сесії на сторінці 3. Він розглянутий на засіданні комісії районної ради з питань бюджету і фінансів. Будь ласка, Людмила Іванівна.
Доброго дня. За підсумками казначейського звіту за перше півріччя до районного бюджету надійшло більше 1 мільйона 516 тисяч гривень, що становить 104% виконання до уточнених планових показників на період та 61,3% до планових показників на рік. Зазначені надходження збільшилися у порівнянні з першим півріччям 2023 року на 8,5%. Міжбюджетні трансферти в дохідній частині районного бюджету займають питому вагу 47,8%. Надійшло 724 тисячі 800 гривень, що становить 100% виконання до уточнених планових показників. Якщо порівнювати надходження міжбюджетних трансфертів з минулим періодом 2023 роком, то вони зросли на 16%. Податки та зборів у першому півріччі 2024 році мобілізовано до загального фонду районного бюджету в сумі більше 791 тисячі гривень. Питома вага податків та зборів становить 52,2% і слід відмітити, що вона зросла проти першого півріччя 2023 року, становила 36,1%. Виконання становить 108% до планових показників на період, затверджених районною радою з урахуванням змін, та 77,2% до планових показників на рік. В порівнянні з першим півріччям 2023 року надходження зросли на 56,6%.
Слід відмітити, що в розрізі по платежах загального фонду районного бюджету досягнуто надходження по всіх видах. Найбільшу питому вагу 88,1% у складі доходів загального фонду районного бюджету займає надходження від орендної плати за користування майном, що перебуває в комунальній власності. Надходження по даному платежу складає більше 696 тисяч гривень. Виконання становить 106,5 до планових показників на період та 74,4% до планових показників на рік. Ріст надходжень до періоду минулого року становить 47,3%. Щодо податку на прибуток підприємств та фінансових установ комунальної власності та частини чистого прибутку, питома вага зазначеного платежу становить 5,6 і надійшло більше 44 тисячі гривень. Надходження збільшилися в порівнянні з минулим роком у зв'язку з ростом реалізованої продукції у четвертому кварталі минулого року та внесення авансового платежу за 2024 рік. Щодо видаткової частини бюджету районного бюджету за перше півріччя поточного року видатки склали більше 1 мільйона 354 тисячі гривень, що становить 79,6% до уточних показників на період та 51,5% до планових показників на рік. У видатковій частині районного бюджету 86,3% займають видатки на державне управління. Більшу частину видатків без врахування трансфертів, а це 89,2%, скеровано на захищені статті бюджету, на виплату заробітної плати та нарахування та оплату комунальних послуг. Щодо заборгованості, то в органах державного казначейства станом на 1 липня рахується прострочена кредиторська заборгованість в сумі 966 тисяч 356 гривень 18 копійок, яка є на рівні 2021 року. Зазначені заборгованість передана з Долинського району при утворенні та ліквідації районів. Доповідь завершена.
Дякую. <clears throat> Чи є запитання до доповідача? Будь ласка, депутат Ковач Наталія.
Скажіть, будь ласка, чи розглядаються якісь варіанти, як закрити цю заборгованість? Ми з року в рік за нею голосуємо, її бачимо, можливо, вже, напевно, тих немає і кому заборговані ці кошти. А ми її розглядаємо, бачимо, чи є якісь варіанти їх по фінансовій частині, як її закрити, списати.
Це зазначена заборгованість, це є компенсаційні виплати фізичним особам, які надавали соціальні послуги по Витвицькій громаді по постанові 558.
Так. Так, на непрофесійній основі.
Вся біда в тому, що вона не має терміну давності, тобто зазначену заборгованість не можна списати. Зі своєї сторони, від 2021 року ми щороку звертаємося в обласну державну адміністрацію, в департамент фінансів, в департамент соціальної політики, до Вихівської громади, і навіть депутати на одному з пленарних засідань зверталися до Києва з пропозицією, щоб такі компенсаційні виплати відшкодовувалися з державного бюджету. Велика сума дуже коштів з районного бюджету зазначену заборгованість ми не можемо погасити, тому що значна сума коштів. Ну, на сьогоднішній день не маємо додаткових коштів, виділених з тих, куди ми зверталися щодо зазначеного погашення.
Чи є ще запитання? Будь ласка, депутат Битлик.
У мене така буде просьба до вас. Ми тут будемо звернення приймати в кінці. Ви читали його, брали участь в його формуванні звернення до Верховної Ради України.
Нормально не брала участь у формуванні.
Ні.
Брали щось.
Ні, ні.
Я би вас просив тоді ознайомтеся в кінці, може ви дасте якісь поради, бо там є обґрунтування, розумієте, що ми маємо фінансово плані. Ну, почитайте, будь ласка.
Добре, добре.
Вашу думку хочу почути як фінансиста, бо то якраз на базі цього формується звернення.
Ми вже в кінці це Роман хай матеріал сесії почитає, бо то не є компетенція, це звернення готував апарат, виконавчий апарат районної ради, тому Роман, будь ласка, почитайте, дасте свою оцінку як фахівець, так, чи там правильно інформація представлена.
Може додати, може що-небудь. Я щиро буду вдячний.
Чи є ще запитання? Немає? Дякую, Ніна Романівна. Хтось має пропозицію до проекту рішення? Якщо немає пропозиції, будь ласка, дане проект голосування за основу в цілому.
Гриба. Іваницький.
За.
Крохта за. Бурбак. Бурташ. Павлів.
За.
Любчик.
Це є.
Алібоцька.
Має бути.
Малюк. Волинець. Медведчук. Паньків. Сакраній. Петрик.
За.
Головка. Попович. Кукіш. Сагайдак. Сакала.
За.
Старчевський. Федорика. Філіпович. Кришин.
За.
Хоменко. Шекеринець. Шпитальний. Юрочко. Яремко. 28 за.
Рішення прийнято. Обговорюється питання про затвердження програми підтримки Збройних сил України, військових формувань Національної гвардії, інших утворень відповідно до законів України про законів України військових на 2024-2025 роки. З даного питання доповідає Назар Хоменко, заступник голови районної ради. Проект рішення по матеріалах сесії на крайній брошурі. Він погоджений, розглянутий на постійній комісії депутатській з питань бюджету та фінансів. Будь ласка, Назар Володимирович.
Шановні колеги, пропонується проект рішення про затвердження програми підтримки Збройних сил на 2024-2025 роки. У зв'язку із збільшенням і виконанням надходжень до бюджету районної ради, виконавчим апаратом Калуської районної Ради було розроблено програму на підтримку Збройних сил України, військових формувань, Національної гвардії і інших утворень відповідно до законів України на 2024-2025 рік. Ця програма передбачається на 2 роки, коротко. На даний рік, на поточний рік 40 тисяч гривень, на наступні 25 роки відповідно до надходжень до бюджету будемо так само фінансувати цю програму.
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Немає. Хтось бажає взяти участь в обговоренні? Будь ласка, Василь Іванович.
Тут дивлюся пункт перший, придбання речового майна, засобів, і перше йде продовольства, питної води, воно хіба дозволяється районним радам закупівля питної води і продуктів харчування з подальшою передачею Збройним силам? Там є вроді чітко визначений перелік, і там входить тільки військове обладнання. Тому тут треба, можливо, звернути увагу і відкоригувати. Тому що ми стикалися з таким, що там не все підпадає під те, що може закуповувати, ну, орган місцевого самоврядування, в тому числі і районна рада. Я підтверджую, але треба уточнити просто, чи тут воно все підпадає.
Богдан Іванович, ви хочете щось сказати? Скажіть.
Справа в тому, що у нас є територіальний підрозділ територіальної оборони, який де-факто знаходиться тут, але він де-факто на фронті.
<clears throat> Я думаю, що, ну, принаймні, коли ми готували, ми не стикалися з тим, що там якісь заборони щодо придбання матеріалів чи якогось там речового майна чи продуктів харчування. Ну, скажімо, обов'язково вже коли ми будемо впорядковувати ці матеріали, ми звернемо на це увагу ще раз. Чи є ще пропозиції обговорення, будь ласка.
Так, мене до програми просто цікавить. А чому не врахували підготовку цивільного населення, яке в нас зараз вже, ну, військовий стан, якби не було. Сьогодні я побачив у Фейсбуку, як наші новопризвані люди, які зараз в Рівно, там журналіст, ну, один із журналістів, каже, що я навіть, чесно кажучи, ще ні разу не стріляв, ні разу не тримав автомат в руках, а вже через тиждень відправляють десь на Курськ. Ну там він піднімає хайп та далі, то таке. Але чому у нас зараз, ну, у нас і не було, то у нас було все на самоорганізацію. Чому немає підтримки якраз вишколів цивільного населення? От на базі чого то мало проводитися? От, наприклад, добровольчі формування, тут бачу, пише і згідно закону, і добровольчі формування, вони розформовані. Може би варто все-таки ж, ну, якусь програму чи тут включити, ну, підготовка цивільного населення щодо супротиву, вибачте, агресії. Можливо чи ні? У нас цивільне населення дуже зараз слабеньке.
Ви абсолютно актуальне питання піднімаєте. Будь ласка, Роман Борисович, якщо хочете якраз на
Я хотів вже, як з дозволу керівництва, як представник районної військової адміністрації, безпосередньо до колеги і до всіх доповісти, що постійно впродовж третього року триває навчання, інструктори з територіальної оборони, ті, які перебувають на відпустку з безпосередньо зони ведення дій. Я приймаю участь ну, скажімо, в команді чи в групі, яка займається по Калуському району, вони сформовані по кожних районах, і більш того, ну, колишніх районах, і більш того, навіть по великих населених пунктах, де є бажаючі. Дуже, скажімо, з великими потугами формувалися, набиралися команди, нема особливого запиту, десь на можна сказати, якісь є чи острах, чи якісь інші такі моменти, які ускладнюють набір ну, учнів до даних груп. Але згідно закону дане навчання буде тривати і впродовж 25-го року. Тому, користуючись нагодою, всіх запрошую до прийняти участь в такому навчанні, в тому числі і щодо володіння стрілецькою зброєю.
Можливо, якщо, Іван Борисович, десь є така інформація, що ми десь
А ми на сайті РДА поширимо обов'язково додатково.
розмістили, десь що давайте і ми теж поширимо, то абсолютно правильно. Ну і теж погоджуюся, що можливо людей призовного віку, які десь потенційно можуть бути призвані, у них якісь можуть бути і побоювання.
То можна і не призовного віку приймати участь.
Ні, я розумію, що можуть жінки приймати, можуть старші люди, які вже поза призовного віку, але я кажу до того, що люди призовного віку, вони з острахом і побоюванням ставляться до такої участі, бо десь там збільшує їхні шанси, <laughs> не згадали, так?
У нас на теренах Калущини немає навіть нормального стрільбища. На теренах Калущини, розумієте, де просто три патрона таких перших випустити.
Це вже питання до громади.
Ну, я погоджуюсь, що є потреба у нас в такій, можливо, програмі, де би взяли участь у наповненні її фінансово і громади, бо, скажімо, не кожна громада має можливість в себе то розмістити. Якщо б було такі відведені спеціалізовані місця, то, ну, звичайно, воно потребує якогось рівня фінансування. І, можливо, тоді, якщо таке є питання, даєте пропозицію, ми опрацюємо її.
Є проблема з відповідальністю.